Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки цієї непростої п'ятниці. Сьогодні вночі та вранці ворог здійснив найбільшу комбіновану атаку на енергетичну систему по всій Україні з початку повномасштабного вторгнення, в тому числі і по нашій області. Використовувались ракети різних типів та ударні Б П Л А. За повідомленням командування повітряних сил З С У, в небі над Україною було знищено п'ятдесят п'ять Б П Л А типу «Шахед», тридцять п'ять крилатих ракет та дві керовані авіаційні ракети зі ста п'ятдесяти однієї повітряної цілі. Над нашою областю силами П В К «Схід» було збито чотирнадцять ракет та сім шахедів, в тому числі, які ворог спрямував на Кривий Ріг. Зокрема, завдяки створеним нами криворізькими мобільними вогневими групами було знищено шість шахедів та одну ракету. Дякуємо П П О. Хлопці відпрацювали відмінно. Якби не вони, ситуація в місті була б в сто разів гірша. Ви бачите, в Харкові був повний блекаут, на жаль. В нашому місті є також влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Вони значні, але, повторююсь, не такі критичні, як могло б бути. Головне, слава Богу, без постраждалих. З шостої ранку енергетиками було введено графік аварійних відключень. Лікарні міста і об'єкти критичної інфраструктури були, де це можливо, переведені на роботу від генераторів. Для ліквідації наслідків ударів були задіяні усі оперативні служби, бригади енергетиків та комунальників. До тринадцятої нуль нуль водопостачання у місті було повністю відновлено, усі котельні в роботі. Енергопостачання також відновлено. Усі служби міста, лікарні, соціальні установи працюють. Електротранспорт працює повністю, в тому числі відновлено рух наземного трамваю на е, цементний завод. Через ураження об'єктів енергетичної інфраструктури, зокрема, зокрема Дніпрогесу Запоріжжя, в Кривому Розі були дуже великі стрибки напруги. Через це були проблеми з роботою насосів водоканалу, що привело до потужних гідроударів в трубах, те ж саме по теплопостачанню. З досвіду зазначу, що в найближчі два-три дні вилізуть пориви. Для усунення наслідків вже задіяні всі служби, хоча бригад катастрофічно не вистачає. Дякую нашим енергетикам, комунальникам, транспортникам та рятівникам. Ви реально також справжні герої. Зараз ситуація в місті відносно стабільна, але енергосистема України дуже тісно взаємопов'язана. Руйнування об'єктів та обмеження енергопостачання в інших областях та містах може вплинути і на енергопостачання Кривому Рогу. Тому можливі графіки відключень. У разі чого тримайте запас води, заряджені гаджети та пауербенки. Також нагадую, що в місті працюють всі двісті тринадцять пунктів незламності. В В тексті є посилання на мапу, подивіться, будь ласка. Всі пункти ви можете піти в будь-який час. Загроза ворожих ракетних та дронових атак зберігається. Дотримуємось усіх правил повітряної безпеки. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то за даними Генштабу зе ес у, наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам втрату живих сил та техніці. За даними оперативного командування «Південь», за минулу добу підтверджені втрати ворога склали сто чотирнадцять окупантів та сімдесят шість одиниць озброєння військової техніки. Зокрема, зенітно-ракетний комплекс «Оса», це серйозно, зенітна установка, тринадцять гармат, чотири міномети, вісімнадцять одиниць автобронетехніки. Також знищено польовий пункт боєпостачання. На нашому напрямку у Нікопольському районі вночі ворог атакував з артилерії Нікополь без втрат. Вдень Нікополь отримав десять ворожих атак. Агресор цілив дронами камікадзе, обстріляв з артилерії, постраждала людина п'ятдесятисемирічному чоловіку, надали меддопомогу, він лікується вдома. Пошкоджені приватні будинки та дві господарські споруди. Зайнялося авто. Вдень у Криворізькому районі обстрілів не було. Рада оборони міста продовжує надавати системну допомогу нашим військовим. Сьогодні вони отримали від Кривого Рогу ще сімдесят нових сучасних пікапів. Таким часом, з початку повномасштабної війни Радою оборони міста направлено до військових частин шістсот десять одиниць автомобільної техніки. Це триста дев'яносто чотири позашляховики, це джипи та пікапи, вісімдесят чотири повноприводні вантажівки, п'ятдесят чотири швидкі, шістдесят вісім мікроавтобусів, квадроцикли та інша техніка на суму понад триста вісімдесят мільйонів гривень. А всього надано допомогу нашим військовим на суму вже понад один мільярд вісімсот сімдесят п'ять мільйонів. Це одне, один із найбільших показників допомоги серед усіх міст України. Паралельно, що також дуже важливо, допомагаємо військовим з ремонтами. З початку війни відремонтовано понад тисяча сто тридцять одиниць різної техніки. Робота продовжується і триватиме до нашої перемоги. Сьогодні відбулася сесія міської ради, на якій було прийнято низку важливих рішень. Зокрема, у березні додаткові кошти будуть направлені на триразове збільшення фінансування на підготовку до нового опалювального сезону, ліквідацію наслідків обстрілів та допомогу постраждалим мешканцям, підтримку сил безпеки та пожежно-рятувальної служби, продовження робот з будівництва сховищ. триста мільйонів виділяється на проведення робот з підготовки об'єктів теплопостачання до наступного опалювального сезону. Це е, тепломережа. Теплоцентралі ми не можемо виділяти кошти, бо це підприємство державне, воно підпорядковується Києву. один і п'ять мільйонів передбачається на реконструкцію котельного закладу освіти в Центральному міському районі. На заходи з усунення аварій в житловому фонді, у тому числі внаслідок військової агресії ер еф, три мільйони гривень, зокрема один і вісім на капремонт житлового фонду, пошкодженого внаслідок ракетного удару в Металургійному районі.
триста п'ятдесят тисяч на поточний ремонт покрівлі будинку на вулиці Павла Глазового, пошкодженого шахедом в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте березня. Також двадцять мільйонів – це збільшення витрат на виплату допомоги мешканцям Довгинцівського та Металургійного районів міста, що потрапили і постраждали внаслідок ракетного удару дванадцятого березня. На підтримку Сил оборони та пожежно-рятувальної служби десять, для будівництва нового протирадіаційного укриття в Саксаганському районі передбачено шістдесят шість і чотири мільйони гривень, одинадцять для проведення ремонтів у лікарні номер п'ять та дитячій лікарні номер шістнадцять, два і два мільйони гривень на встановлення додаткових генераторів в лікарні номер шістнадцять. Підкреслюю, що згідно з бюджетом міста на дві тисячі двадцять четвертий рік майже вісімдесят відсотків це видатки, пов'язані саме з воєнним станом та видатки соціального характеру. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з настольного тенісу вихованка ДЮСШ номер вісім Дар'я Ковальова виборола аж три нагороди. Спортсменка посіла друге місце в командному заліку та третє місце в жіночій парі. Вітаю нашу землячку і бажаю подальших успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!